двадцять шостій річниці виведення військ із Афганістану присвячується. Цього року урочисті вшанування афганців у міському будинку культури поєдналися із вшануваннями іще однієї незахищеної верстви суспільства – атовців.
Сам мітинг відбудеться у неділю біля меморіалу їхньої слави. А сьогодні ми хочемо провести такий невеличкий реквієм. Хочемо згадати всіх загиблих, хочемо подякувати сім'ях тих воїнів, які загинули і під час антитерористичної операції, і під час подій, які відбувалися в Афганістані.
Так само, як і тоді, зараз гинуть молоді та перспективні.
Боже мій, що тільки творить людьми придумана війна.
Стоячи, вшановували загиблих у війні, афганській та нинішній неоголошеній.
Вибачаю, що таке кажу, але хорошим словом не назвеш. Оці, будемо казати, що зараз робиться у, у світі, у нашій Україні.
Афганець Василь Бровка на урочистостях зустрічається із друзями і згадує тих, кого немає.
Афганістан, вісімдесят п'ятий вісімдесят сьомий год. Командир розвідвзвода. Згадую своїх товаришів, загинувших. Один з них із Черкаської області, з Умані.
На сцені міського будинку культури воїнів та їх родини нагородили грошовими подарунками, технікою. Трьом присутнім тут дісталися квартири, серед них і вдова загиблого атовця.